Садовий ставок-декоративна зона, яка прикрасить будь-яку ділянку, його дизайнерський відточений стиль і вдале оформлення будуть радувати око кожен день. Але потрібно пам'ятати про те, що природні водойми дуже вибагливі і потребують ретельного підборі рослин глибоководдя. У цій зоні краще розташувати рослини з плаваючими або підводними листям і пагонами, латаття, лотос, німфея біла, кубушку жовта, ранункулюс інундатус, водний жовтець, уруть, чилім. Переважно висаджувати на глибині від 20 до 50 см, в товстому шарі органічного мулу, глибина водойми для них не є критичною, мілководдя. Тут комфортно себе почувають рослини з порожнистими або трубчастими стеблами, а також квітучі культури, очерет, манік великий, сосак зонтичний, аєр, їжачоголовник спливаючий. Їх висаджують із зануренням у воду до глибини 0,3-0,5 м, переважно на глинистої, але можна і на супіщаних ґрунті, допустимо, в контейнерах. Відстань між ними має бути 50-70 см болотце. Ця зона починається від мілководдя і закінчується кромкою берега. В силу того, що вона часто пересихає, сформувалася ціла група рослин, здатних переносити таку обстановку. Болотце підійде для вологолюбних трав'янистих багаторічників калюжниці болотної, дербенника іволісного, м'яти водної, молочаю болотного і пухівки вузьколистої. Прибережна зона. Прибережна зона – місце постійно вологих ділянок. Тут розташовуються рослини, які віддають перевагу рідку бруд, не всі можуть витримати такий режим. Тому найкраще тут уживаються сибірські іриси, вербейник монетчатий, примула булея і незабудка болотна берігши. Берегова зона – це вже суша. Тут рослини не будуть контактувати з водою, так що садити можна будь-які, в тому числі садові, але якщо ви хочете, щоб квіти зовні були схожі на болотні, то рекомендується висаджувати лилейник, астильбу аренца, наперстянку пурпурову, меконопсис великий, дельфініум і волжанку. Важливо, щоб вони добре переносили підвищену вологість ґрунту і повітря.